Так, тут у нас рибальська бухта і ми з десятками. Оце вже хреново, звісно, тому що важче грати набагато. Воно ще як пощастить, але тим не менш важче. Важче грати. Ще дуже багато від карти залежить. От може бути карта нормальна, така, що там, ну, комфортно грати. А може бути така карта, що ти взагалі не знаєш, куди ти діться. Та ще й з десятими рівнями. Тут плюхи такі, що дай Боже, а в мене все 1250. Це, грубо говоря, пару плюх і можеш залетіти в ангар. Так, поїхали. Напевне, поїдемо з самого початку на центр, а далі буде видно. Тут у нас Чармле, ЛТшка, БЧат, ЛТшка, я напів ЛТшка, напів СТшка, не зрозуміло, що це таке. Ну, динаміка класна, бачите? Тут навіть горка невеличка, я 60 км їду. А максималка, по-моєму, 62 чи 65, скільки я там говорив. Не знаю, може хтось засвітиться. Тут, в принципі, будуть по-любому їхати. Постараємося дати пару тичок. Хоч одну. О, безеха, безеха їде, дивіться. На. Я навіть не засвітився, і це дуже добре. О. На. Є дві тички. Так, тепер піджимаємося, перезаряджаємося, тому що нам отримувати не треба. Ось тут об'єкт тусить. Бізон їде, як дядько, дивіться, нічого собі, блін. Безстрашний такий. У нас там фланг пустий, чи що там твориться взагалі? Що там твориться взагалі, а? Куди він поїхав? Ага, в ямки. Цікаво, він вилізе зараз чи не вилізе? Трошечки почекаю. Може вилізе. Дивіться, вилазе. На. На. І на. Два рази. 1400 вже є домашки. Вже є 1400. 8, 7, 6. Ой-ой-ой, мене хтось засвітив. А хто мене засвітив? Чи рентгеном, чи чим? Блін, це хреново, бо може ще й бізон накинуть. Не дай Боже. А хто мене засвітив взагалі? Я не розумію. Бізон засвітив, так він там не показувався наче. О, бізона розібрали, все. Так, добре. Добре, добре.
Що у нас тут? Тут у нас не бачу нікого ще. 832 забрали, а БЗХ десь там.
Heathens got will, got
Добре, будемо стояти, подивимося. Можливо, БЗХ засвітиться. Я засвітився, не буду я стояти вже.
for me. Hope you're ready for a demon.
Я вже не буду стояти, ото, напевне, БЗ мене світить.
Take me for granted.
Напевне, БЗХ світить.
Take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this
Так, куди б його поїхати? 19, у нас 20. Ну, в принципі, плюс-мінус рівно поки йдемо, на 1000 програємо.
so freezing, so cold. Behold, they feeling.
Ага.
I could tear you apart or I
Ага. І їхати звідсіля не хочеться, тому що і тут можуть проїжджувати, можна буде накинути.
I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
А ну засвітюсь. Засвітився. Йолочка. Йолочка, ви розумієте, забрали її, слава Богу. Фу, а я думаю, чому я постійно в засвіті? А йолочка не витримала, по мені вистріла, її забрали. Ну такий розмір нам підходить. Такий нам розмір підходить. Бачите, як вона прокралася незамітно. Раз стала і стоїть, світить усіх. Прикольно. Ой-ой-ой. Блін. Фу, він, слава Богу, по мені також не потрапив, але тим не менш злякав. Так, перезаряджаємося. Перезаряджаємося, зараз відсвітимось. І постараємося, напевне, знизу нашим допомогти.
Got will, got fight.
Постараємося допомогти. Він буде думати, що я тут,
No, I'm gon' feed 'em if you're coming for me. Hope you're ready.
а я вже буду на другий фланг переїжджати. Можна було б його обдурити, обхитрити, але я не знаю, чи там немає ще когось підкріплення для нього. Так. Що у нас тут? А як я його засвітив? Він десь показався, значить. Він, значить, десь показався. Опа. Опа. Ну, там жовте пробиття таке невпевнене. Т-54. У мені вистрелив Т-54 кумулятивним снарядом. Не зміг я ВЗХу пробити, але тим не менш по моєму засвіту дали йому 1200. Чи це взагалі з чимось ще було? Так, добре.
Ті ребятушки по мені хочуть стріляти. Є, забрали чувака. Блін, центр небезпечний. Слава Богу, тут пороздупляли. Цих чуваків пороздупляли. Зараз щось треба вирішувати з центром. Тому що там куча народу, блін, аж 3 чоловіка, і їх треба роздупляти. Їдемо. Будемо туди під'їжджати і щось вирішувати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Мені не треба домашка, щоб прилітала по мені. Ірон Арні. Цікаво, його прикривають, мабуть, петехи прикривають Ірон Арні. Є. Два рази. Блін, а прикиньте, БК. БК. Жесть. Так просто не здамся, чувак. Так просто не здамся. Не думай. Не думай, що ти мене так просто забереш. На. Забрав, забрав. Так, тут у нас скорб. Не буду перезаряджатися, тому що в мене ще один снаряд і БК збита. 40 секунд ремкомплект. Надіюся, перестою тут, поки він відновиться, щоб я міг нормально перезаряджатися. Так, Скорпіон. Скорпіон на центрі. Зараз постараємося йому ще одну плюшечку накинуть і перезарядитися. 15 секунд. Ага, він знову засвітився. Знову він засвітився. Ага, тут Ірон Арні. Не хочу. Не хочу, в мене не так багато ХП. Так, ну давайте, відновили боєукладку. Перезаряджаємося. Перезаряджаємося. Є. Так, там Безеха і Т-54 була. Була Т-54. Зараз постараюся нашим допомогти там. Для того, щоб оцей геморой прибрати.
Оп. Ховаємося, ховаємося, ховаємося. Є. Є, перезаряджаємося. Не вийшло потрапити в башту. Головне не злитися. Нам таке не потрібно. 9 секунд. Так, де в нас 54-ка? Вона тут чи вже переїхала кудись? Хто ж його знає. І Iron Arnie. Ну, Iron Arnie, напевно, десь там і тусується в тому районі, де він і був. І тут тепер ще є дві ПТшки. Т-103 і Т-110Е4. Обидві вони мене із шота забирають, якщо я засвітюся і потраплю, і що вони по мені потраплять, то все. Тому їхати я нікуди не буду. Буду стояти, можливо, дамаг якийсь нанесу. Опа. Блін. Бачили, як Iron Arnie виліз? Це було епічно. Та ну це прикол. А куди воно потрапило, я не розумію. Ви бачили, воно повинно було в башту потрапити. А воно не потрапило. Просто-напросто. Добре, поїхали. Їдемо Iron Arnie забирати. Постараємося, по крайній мірі. Ну тільки що якийсь фейл був. Чому воно полетіло хрен зна куди, от цього я не можу розуміти. Якщо все буде нормально, то ми його заберемо. Але це якщо буде все нормально. Все. Забрав. Забрав. Так, 2900. 2900. Поїхали далі. Можливо, ще когось заберемо. А де ж 54-очка? А, он вона. Фулова, до речі. До речі, фулова. Поїдемо, постараємося дати ще дамаг. 1200 насвічено. Непогано. Непогано, кажуть, непогано. Раз. Два. Три фрага, 3500. Шикарно. Шикарно. Перемога. Вся техніка супротивника знищена. Добре. І ще один бій. І ще один бій граємо на ньому. Цей навіть бій, напевне, виріжу і в кращі моменти завантажу. Тому що мені сподобалося. Та я думаю, і народу сподобається. Хороша, коротше, машина, реально, але голду, тому що дуже маленький пробій на стандартних підкалібрах.
Так, є. Навіть якусь медаль дали. Лах Веслайх, значить, щонайменше два танки що підписав. Ну, коротше, все зрозуміло. Ставимо лампочку і поїхали.